А ну вийдіть, гляньте.
А що?
Грушу побачите, груші на місці.
Як? А?
Груші як прицепа на місці побачите.
А де вони?
Ну, між кабіною і прицепом груші.
А.
Быстрее, мусор. Он приїхав, встановив на гражданській машині мент, і вони перед цим, наверное, мені зарвали грушу. Куда ви собрались, дядя Коля? Пиздец, блядь. Вон, заблокировали мене. Сейчас не знаю, що буде. Щось собирається робити. А по якій причині група їде? Алло, короче, догнали, вони чи грушу зняли, я не понял, блин, короче, машину став їхати, тяжело йде, догнали. А ну, сейчас он, бабки там подогоняли, он, блядь, всіми этими, блядь.
Текст буду читати, щоб виклад обставин справи був логічно сприятливим. Звертаюсь до всіх небайдужих, хто може вплинути на ситуацію, дати їй розголос та суспільний резонанс. Я, Олександр Михайлович Філон, водій вантажівки, виконуючи перевезення через пост село Нижні Ворота Мукачівського району Закарпатської області. 26 грудня об 11 годині ранку був зупинений працівниками поліції у супроводі невідомих осіб у військовій формі, які заволоділи моїм паспортом та військовим квитком незаконно. Передав персональні дані цим особам, можливо, мої документи. Вони обмежили мене у русі, примушують до укладення правочину з цими особами РТЦК. Документами заволоділи, зловживаючи службовим становищем та не віддають. Кажуть, що я у розшуку бази «Оберіг», яка законодавчо не закріплена за жодним нормативно-правовим актом. Є судові рішення з цього приводу. Кримінальних правопорушень ніяких не вчиняв, не є підозрюваним і відповідно перебувати в розшуку не можу. Військовий квиток містить запис про те, що я не підлягаю постановці на облік, бо маю вроджену ваду у вигляді вкорочення ноги на 6 см. Одночасно оскаржую дії та рішення РТЦК за місцем проживання, про що повідомив поліцейського. На 17 січня призначені два судових засідання. Повістку поліцейському також показував. Мною та моїм роботодавцем були подані повідомлення про вчинення ряду кримінальних правопорушень, але вони самі кажуть, що справа з місця не зрушить. Я півтори доби заблокований в кабіні, адже існує реальна загроза моєму життю та здоров'ю. Позбавлений права на пересування та виконання своїх посадових обов'язків. Прошу вас допомогти, вашої допомоги. Люди, з моменту незаконного позбавлення волі пройшло вже 96 годин. Мене тримають в заручниках. Колега, який приїхав мені на допомогу, був госпіталізований внаслідок неправомірних дій людей в <coughs> поліцейській формі, які були на власному авто. Прицеп мій знов заблокували. Групу СОГ та їх працівники, які викликав, відверто знущаються, не вважають складу злочину у подіях. Через ці тортури мій стан здоров'я дуже погіршується. Дуже болить голова, слабкість внаслідок того, що не можу харчуватись. Добре, спасибо людям. Вчора людина привезла мені трохи поїсти з села Нижніх Ворот.
Звертаюсь до органів ДБР, прокуратури, до управління прав людини, щоб закінчили це свавілля. А конкретніше населений пункт село Нижні Ворота Закарпатської області. Всім дякую. Поширте, будь ласка, це відео.